Н М Т з математики за двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Перше завдання. п'ять других до другого степеня. Простіше завдання розв'язується, коли ми спочатку п'ять других переведемо в десятковий дріб, а потім піднесемо до квадрату, тому що двадцять п'ять у другому у нас присутній в довідничку, хто не знає на пам'ять. двадцять п'ять у другому – це шістсот двадцять п'ять, і відділяємо два знаки, тобто шість двадцять п'ять. Можна було піднести до квадрату спочатку, це було б двадцять п'ять четвертих, але потім двадцять п'ять потрібно ділити на чотири. Варіант відповіді Б. <clears throat> Місця в літаку розташовані в двадцять рядів. В кожному ряді по три місця. Не потрібно, звичайно, перераховувати. Розділені проходом, ліворуч, праворуч від проходу, комп'ютерна програма випадковим чином обирає місце. Не ряд, а місце. Тобто кожне місце має однакову вірогідність вибору комп'ютерної програми. Визначте ймовірність того, що пасажиру дістанеться перший або останній ряд. Не грає ролі, який ряд, тому що ряди тут не пронумеровані і рівноймовірні при виборі. У першому або останньому ряду це у нас шість місць у першому, шість місць в останньому, тобто дванадцять місць, а всього у нас місць, так, двадцять рядів по три місця, значить, в одній половині шістдесят, в другій половині шістдесят, тобто сто двадцять, дванадцять сто двадцятих, скорочуємо на дванадцять, тут красиво це видно, одна десята, варіант відповіді Д. <clears throat> Трішки нібито громістко виглядає умова задачі, насправді, ну, це перші номери, вони повинні легко розв'язуватись. До кола проведено дотично. Раз проведено дотично, то ми відзначаємо, що це прямий кут. А точка дотику. На А К вибрано точку Б. Так що кут відповідний п'ятдесят п'ять градусів. Знайдіть градусну міру кута Б. Прямокутний трикутник. дев'яносто відняти п'ятдесят п'ять – тридцять п'ять. Тут треба бути обережними, дуже часто дають числа, які закінчуються на п'ять. І е, діти роблять помилку. дев'яносто мінус п'ятдесят п'ять. Тобто акуратно виконуємо. тридцять п'ять. тридцять п'ять кут суміжний з тим, що запитують у відповідь. сто вісімдесят відняти тридцять п'ять, знову віднімаємо напівкругле. сто вісімдесят відняти сорок і плюс п'ять. сто сорок п'ять.
градусів. Варіант відповіді А. Точка А розташована всередині сфери. Укажіть найменше можливе значення діаметра сфери, якщо О А дорівнює шість. Найменше можливе значення, так, точка А знаходиться всередині сфери. О – центр. Було б прекрасно, якби точка А знаходилась на поверхні сфери. Тоді О А це був би радіус. І тоді діаметр був би шість на два – дванадцять. А значить, в нашому випадку точка А знаходиться всередині, тобто діаметр повинен бути більший, ніж дванадцять. Але найменше більше, ніж дванадцять. Це тринадцять. П'яте. Розв'яжіть рівняння дріб дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю, чисельник дорівнює, знаменник не дорівнює. Чисельник буде дорівнювати три помножити на нуль. нуль мінус два – це не буде нуль. Тому нуль є відповіддю до даного завдання, секундно розв'язується. Наступне. Зображено графік функції. Дуже популярні у двадцять четвертому році були перенесення функції відповідно в цьому номері. F x плюс один. Плюс один знаходиться разом з х в дужках. Це означає, що перенесення відбувалося вздовж осі х. Вздовж осі х перенесення функції виконуємо протилежно до запису. Написано плюс один, значить робимо один крок наліво, мінус один. А нам треба точку перетину з вісю y. Тобто кожні значущі точки переносимо вліво на одиницю. Оцю точку переносимо на одиницю вліво, ось цю точку переносимо на одиницю вліво, ось цю точку переносимо на одиницю вліво. І нам потрібно точку перетину графіка функції з вісю y. Тобто тепер наша функція ось так себе веде, і яка тут з точок перейде на одиницю вліво. Аж ось ця. Зараз поміняємо колір. Оця точка зробить один крок вліво і потрапить на вісь y. Ну, тут трішки треба логічно проаналізувати. Ось так буде. Значить, мінус один, нуль по х, мінус один по y. Варіант відповіді Д. У магазині одягу всі футболки коштують триста гривень. Діє акція. Отримай знижку на одиницю другого товару, тільки другого. Скільки гривень має заплатити покупець за дві футболки, якщо він має за другу футболку заплатити на сорок відсотків менше? Порахуємо, скільки буде коштувати друга футболка. Це нуль цілих шість десятих, тобто на сорок відсотків менше від основної суми. шістдесят відсотків від трьохсот. Це буде вартість другої футболки. триста множимо на нуль цілих шість десятих.
Як зручно помножити триста на нуль цілих шість десятих. Це усне множення, тому що в кожному числі одна значуща цифра. три на шість – вісімнадцять. Але в нас було триста на шість, тобто тисяча вісімсот, і відділяємо один знак, тому що під час множення був один знак після коми, тобто сто вісімдесят. Адекватно, триста була попередня вартість, на сорок відсотків нижче сто вісімдесят, тобто це відповідає логіці умови задачі. І нам потрібно за дві футболки разом. триста плюс сто вісімдесят – це буде чотириста вісімдесят. Скільки має заплатити за дві футболки разом? Яке з наведених тверджень є правильним? Існує хоча б один ромб. Якщо існує, то існує хоча б один. Діагональ якого дорівнює сумі двох протилежних сторін. Так, звичайно, стоп, ні, так, так не може бути, тому що ось є у нас ромб, значить, діагональ його нарисуємо, і, відповідно, діагональ розбиває ромб на два трикутники. За умовою, діагональ повинна дорівнювати сумі двох протилежних сторін ромба. У ромба всі сторони рівні. Тобто, виходить, діагональ має дорівнювати сумі двох сторін ромба, а це порушує правила умови існування трикутника. Сума двох сторін завжди більше за третю. Тобто, перше, ні. Існує ромб, сума протилежних кутів, яких, якого дорівнює двадцять. Протилежні кути ромба рівні. І двадцять ділимо пополам десять, може існувати кут десять дорівнює десять градусів у ромбі. Так, може. Існує ромб, діагональ якого ділить його на два правильні трикутники. Так, це ще схоже на те, що я нарисувала. Плюс другий, третє вірне, і це у нас варіант відповіді Г. Визначте об'єм конуса, твірна якого дорівнює тринадцять, висота дванадцять. В довідничку є формула для об'єму. Я буду з пам'яті писати одна третя площа основи помножити на висоту. Беремо основну формулу. Площа основи помножити на висоту. Висота у нас відома. Площу основи треба порахувати. Тут було б доречно нарисувати прямокутний трикутник, у якому є висота, тобто це треба просто уявити, що нам для пошуку площі основи потрібно радіус. І в конусі частіше всього розглядається прямокутний трикутник, який формується з висоти, твірної і радіус. За теоремою Піфагора шукаємо радіус. Тут радіус буде дорівнювати п'ять. сто шістдесят дев'ять відняти сто сорок чотири. Тоді площа основи π r квадрат. І тепер підставляємо все. В дорівнює, напишу під єдину дробову риску, π, радіус в квадраті, п'ять в квадраті двадцять п'ять, на дванадцять і на три.
Скорочуємо, і все дуже красиво примножається. Взагалі, останні роки в ен ем те дуже красиве виконання дій, фактично усно виконується дуже швидко, якщо раціонально розв'язувати. Тобто, якщо виконувати скорочення вчасно і не робити зайвих кроків. двадцять п'ять на чотири – сто, сто пі, і це буде наш варіант відповіді. Розкладіть на множники. Ну, тут пощастить тим, хто прекрасно володіє теоремою Вієта. Спочатку її розглянемо. До речі, для розкладу на множники у довідничку є формула. В розділі розв'язування квадратного рівняння остання формула представлена. З теоремою Вієта нам треба знайти нулі виразу, тобто нібито розв'язати рівняння. Останнє число – це добуток двох коренів. Ми спочатку припускаємо, що вони у нас додатні, тому що у нас тут плюс написано. Да? Які два числа при множенні дають відповідь п'ять? А це лише один і п'ять, якщо відповідь є натуральним числом. один помножити на п'ять – п'ять. Додаємо корені, які ми допускаємо можливими коренями. Це буде шість. Змінюємо в суми знак на протилежний. Це буде мінус шість. І дивимося на середній коефіцієнт. Мінус шість. Значить, ми правильно припустили. І розкладаємо на множники. Дорівнює дужка х мінус, пропускає місце, х мінус, пропускає місце. І в пустих місцях потрібно поставити корені. один, п'ять. Х мінус один, х мінус п'ять. Можна через дискримінант. Просто буде трошечки довше. п'ять в степені помножити на п'ять степені дорівнює одна п'ята. Всіх зводимо до п'ять степені. Степінь помножити, при множенні степенів показники додаються три ікс плюс мінус два ікс. Тобто три ікс мінус два ікс, а це просто х, п'ять степені х дорівнює права частина. Одиниця на п'ять, це одиниця на п'ять в першій, це п'ять у мінус перший. Х дорівнює мінус один. Потрібно вибрати правильний інтервал. Мінус один знаходиться на межі в двох варіантах відповіді, а наша відповідь там, де мінус один, включається в інтервал. дванадцяте. Наближено корінь з п'яти на корінь з шести. Не потрібно окремо наближено думати, що таке корінь з п'яти, корінь з шести. Зводимо під один корінь. Так раціональніше. Корінь з тридцяти. Тепер простіший варіант розв'язування. Пишемо тридцять. Нам потрібно менший повний квадрат і більший повний квадрат відносно тридцяти. двадцять п'ять і сорок дев'ять. Ще тридцять шість, сорі. двадцять п'ять і тридцять шість. п'ять, корінь з двадцяти п'яти, корінь з тридцяти шести – шість, а корінь з тридцяти – тридцять майже посередині. Тобто це буде, можна навіть приблизно сказати, десь п'ять і чотири. Але нам не потрібно ідеально одиниці, тому що наші інтервали всі е, в межах цілих чисел. Тому більше, ніж п'ять – це інтервал від чотирьох до шести. Наш варіант відповіді.
Тринадцяте. В цій задачі потрібно перерисувати рисунок. До речі, якщо в чотирикутнику з паралельними сторонами проведено бісектрису, шукайте тут рівнобедрений трикутник відразу. Тому що тут працює внутрішні різносторонні кути рівні, а значить, в цього трикутничка тут легко, тому що А К розбиває паралелограм на трикутник і чотирикутник. Тобто один трикутник. Це якщо бісектриса є діагоналлю, то там треба акуратно дивитись, бо там два трикутника при розбитті утворюються. Тобто оцей трикутник рівнобедрений, два кути при основі рівні. Ну, тепер дивимося, що у нас задано. Б К відноситься до К С. Б К відноситься до К С, у відношенні відразу біля кожного числа дописуємо х, і це вже буде довжина сторони. А К дорівнює Б, А К дорівнює Б, підписуємо. Кут К А Д. До речі, дуже рідко, але цей трикутник зовсім, ця фігура зовсім не розписана рисунок. Завжди частіше вони відмічають на рисунку, це ще задано в умові. К А Д, К А Д, ось цей кут альфа. Знайдіть периметр паралелограма. Для периметра нам потрібно знати довжину сторін. Звичайно, будемо розглядати трикутник А Б К. У ньому проведемо, я так думаю, що найзручніше буде, він рівнобедрений, проводимо висоту з вершини Б і розглядаємо прямокутний трикутник. Раз цей кут альфа, то і внутрішній кут в трикутнику теж альфа. Оскільки трикутник рівнобедрений, то А К поділилось пополам і, відповідно, один з катетів Б пополам, а нам у ньому потрібна гіпотенуза А Б. Так, х я вже не можу, х у мене вже задіяний. А, вона чотири ікс, до речі. Це ж рівнобедрений трикутник, чотири ікс. І тепер пишемо, що, яку тригонометричну функцію потрібно використати. У нас задіяна гіпотенуза і катет. Катет який? Прилеглий до кута альфа, тобто косинус альфа. Ну, якщо не вмієте відразу обирати, то на, оскільки задіяна гіпотенуза, треба писати вираз для косинуса синуса, і далі видно буде, хто нам допомагає відшукати гіпотенузу. Косинус альфа дорівнює відношенню прилеглого катета, тобто b на два, до гіпотенузи на чотири ікс. Використовуючи правило пропорцій, пишемо, що чотири ікс дорівнює b на два помножити, поділити на косинус альфа, тобто b поділити на два косинус альфа. То тоді х дорівнює b поділити на вісім косинус альфа. Ну, якщо ми вже знаємо х, ми вже можемо написати периметр. Тут, до речі, периметр спочатку зручно написати через х, тому що сім ікс плюс чотири ікс, одинадцять ікс, це дві різні сторони, множимо на два, двадцять два ікс. І тепер замість х підставити вираз. Під єдину дробову риску двадцять два на b на вісім косинус альфа.
двадцять два і вісім скорочуємо на два, одинадцять четвертих b на косинус альфа. Варіант відповіді В. чотирнадцять. Нерів... Система нерівностей. На перший погляд, перша нерівність, начебто як система нерівностей, перша там х квадрат плюс чотири більше рівне нуля. Класичний вираз, у якого ні в О Д З ніколи не виникають проблеми, незалежно де б він знаходився. В знаменнику знаходиться, він ніколи не дорівнює нулю. Під коренем знаходиться, він ніколи не буває від'ємним. У нерівності знаходиться, для першої нерівності будь-який х є коренем. Тому що ліва сторона більше рівна нуля завжди, вона навіть більше рівна чотирьох. Це парабола, піднята на чотири одиниці вгору, тобто тут різними варіантами можна аналізувати. Найменше значення лівої частини чотири. чотири більше рівне нуля завжди. Значить, нам потрібно тільки друге, другу нерівність розв'язати, хоча в умові системи нерівностей. Так, в другій розкриваємо дужку. шість ікс відняти десять, відняти шість, менше х додати вісім. Переносимо х наліво, шість ікс відняти х, п'ять ікс, числа направо. вісім плюс десять плюс шість, чотирнадцять плюс десять – двадцять чотири. Тут уже можна зрозуміти, що варіант відповіді або А, або Б, тому що х менше двадцять чотири п'ятих. двадцять чотири ділимо на п'ять. чотири цілих і залишається чотири, сорок на п'ять – вісім. чотири і вісім, ну навіть у відповіді можна побачити, якщо в нас не цілочисельне ділення вийшло, то відповідь підказує одне число в ній десяткове. Менше чотири і вісім це х належить, тут можна навіть нарисувати, від мінус нескінченності до чотири і вісім з круглою дужкою. Варіант відповіді Б. п'ятнадцять. В геометричній прогресії b третє дорівнює b четверте дорівнює. Спочатку навіть не дивимося, які там числа. Якщо в нас задано підряд два елементи і прогресія яка геометрична, то ділимо старшого, тобто четвертого, на третього і отримаємо знаменник. Тобто Q знаменник дорівнює дванадцять ділимо на двадцять чотири, скорочуємо на дванадцять, це одна друга, знаменник дорівнює одна друга. І нам треба перший елемент прогресії. Тобто, якщо ми в прогресії йдемо по зростанню номера елемента, то ми повинні множити на одну другу, або це те ж саме, що ділити на два. А значить, якщо ми йдемо в зворотньому напрямку, то ми повинні множити на два. Воно навіть видно, дванадцять помножити на два – двадцять чотири. Тут навіть простіше не складати ніяких систем, а зробити такі кроки. Тобто ось наш загадковий перший елемент, потім у ній є другий елемент, третій елемент уже нам відомий двадцять чотири, відповідно четвертий теж відомий дванадцять, але ми його зараз використовувати вже не будемо. Від двадцяти чотирьох йдемо один крок в зворотньому напрямку, множимо, значить, на два – сорок вісім, ще один крок, сорок вісім множимо на два – дев'яносто шість, це і є наш варіант відповіді.